Відкриваючи сесію районної ради, її голова Олег Вікторович Маклашевський поінформував присутніх, що згідно розпорядження президента України голову Овідіопольської районної державної адміністрації Ігоря Петровича Литвинюка звільнено із займаної посади. Більшість депутатів районної ради сприйняли цю інформацію аплодисментами, оскільки ще півроку тому більшістю голосів вони висловили недовіру голові районної державної адміністрації Литвинюку. Депутати прийняли постанови, які стосувались звітів про роботу за минулий рік головного лікаря комунальної установи районної ради Овідіопольський центр первинної медико-санітарної допомоги, директора комунального підприємства «Палац спорту», начальника комунального підприємства районне бюро технічної інвентаризації. В ході роботи сесії депутати заслухали звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету за 2015 рік, перший квартал і півріччя нинішнього року. Доповідала з даного питання начальник фінансового управління районної державної адміністрації Ірина Олексіївна Каранфілова. Депутати заслухали інформацію тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Надії Костянтинівни Казанцевої про виконання районної програми розроблення коригування містобудівної документації району. На жаль, доповідач не змогла компетентно відповісти на запитання депутатів. Інформація, яку вона надала, не задовольнила депутатів. Тож вони, приймаючи рішення з даного питання, визнали її роботу і роботу управління містобудування незадовільною. В плані контролю за раніше прийнятими рішеннями депутати районної ради розглянули питання виконання рішень програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Овідіопольського району, програми раціонального використання та охорони земель, програми зайнятості населення, інформатизації Овідіопольського району. Депутати затвердили програми енергоефективності, протидії злочинності, економічного та соціального розвитку, забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківських піклувань. Депутати районної ради внесли зміни в районний бюджет, які спрямовані на покращення фінансування соціальних, медичних, освітніх установ Овідіопольського району. В роботі сесії брав участь народний депутат України Василь Олександрович Гуляєв, який подякував депутатам Овідіопольської районної ради за чітку і організовану роботу сесії районної ради. З усіх розглянутих питань депутати прийняли відповідні рішення.